Сьогодні ми поговоримо про історію кальяну в Україні, а ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку, бо це мій перший відос. Сьогодні кальян – це частина культури, вечірки та навіть бізнесу. Але колись кальян був дивиною, екзотикою і був тільки в декількох ресторанах. Сьогодні я розповім історію, яка здивує навіть тих, хто думав, що знає про кальян усе. Кальян з'явився ще у 16 столітті в Індії, тоді він був зовсім не такий, це була звичайна посудина з кокосом. Звідти він поширився в Персію, Туреччину, Єгипет, де став символом гостинності. В Європу кальян потрапив у 19 столітті, а в Україну після здобуття незалежності, коли країна почала відкриватися світу та знайомитися з новими традиціями і стилями життя. У 90-х кальян був справжньою рідкістю, його можна було зустріти лише у декількох ресторанах східної чи індійської кухні в Києві чи Одесі. Це була розкіш, яку сприймали радше як атракціон, ніж як частину відпочинку. На початку 2000-х кальян поступово входить в моду і з'являється у багатьох кафе та ресторанах. Головними брендами тютюну тоді були Нахла та Альфахер. Кальян стає модним атрибутом вечірки, але спершу його можна було замовити у VIP-зонах дорогих закладів. Справжній вибух популярності відбувається у середині 2000-х. У Києві, Харкові, Одесі та Дніпрі відкриваються спеціалізовані кальянні. На ринок заходять нові бренди – Щербетлі, Фумарі, Старбас, Танжирс. Кальян стає частиною масової культури, його можна зустріти і в клубах, і на студентських посиденьках. Це вже не просто дим, це стиль життя. Останнє десятиліття стало новою віхою для кальяну в Україні. З'являються блоги, ютуб-канали, фестивалі і навіть професійні батли. Кальян формує свою субкультуру зі своїми героями, трендами та фанатами. Переломним моментом стало те, що Україна почала виробляти свої тютюни, аксесуари та кальяни. Ми перейшли від імпорту для створення своєї кальянної культури. Сьогодні кальян – це бізнес і активна спільнота, котра продовжує зростати. А українські кальянні вже впевнено конкурують з найкращими закладами Європи. Історія кальяну в Україні триває від рідкісного дива в ресторані до повноцінної культури зі своїми правилами і легендами. А в наступному відео я розповім про 5 кальянних міфів.